Пам'ятайте завжди, Божі діти, що тільки в Бога треба багатіти. На першому місці має бути Христос Спаситель, наш Господь, наш Учитель. Замість Нього не повинна мамона бути, не має бути бажання багатства здобути. Бо все це багатство земне, рано чи пізно воно промине. Щастя воно не може дати, воно його навіть може забрати. Все це багатство нас спокушає, від Бога відвертає. Я не кажу, щоб ми бідували, щоб останні крихти зі стола збирали. Я хотів сказати, що земне багатство – це не наша ціль, бо не вічне воно, з'їсть його іржа і міль. Наша ціль – це Бога служити, і лише в ньому, друзі мої, багатіти. Ось тому це запам'ятайте і інших цьому навчайте.